Чому ви думаєте, що якщо ви ведете бізнес всього лише рік, і у вас продовжує бути ті 500 чи 1000, то це нормально. Хто вам це сказав? Крок із 1000 в 10 – це максимум 5-6 місяців. Правильних послідовних дій. Поспішайте жити. Чомусь так склалося із якихось, не знаю, прадавніх часів, що людина думає, що вона спочатку повинна вкалувати багато, щось накопичити потім, якісь ресурси, гроші в першу чергу. Більшість людей думає, що ресурси – це гроші. Хибно думаючи. І от потім я як зароблю ці гроші, і потім як вкладу, і потім як жахну, і потім в мене все буде. Ну от були б у мене, людина думає, от заробляв би я 20 тисяч доларів, от тоді б я як проінвестував би бізнес, як попер би в цьому бізнесі, як би було б у мене, умовно, зараз 20 тисяч, беремо 10, 20, 30, як хочете. І от вони карячуються і кажуть, ну поки так, ну поки так, от зароблю і... Скажіть, будь ласка, самі собі дайте відповідь. А чи цей шлях обов'язковий? Такий. Ну тобто, точно мені треба спочатку 20 років заробляти і вийти на дохід в 20 тисяч, щоб потім взяти і з цього моменту почати по-іншому вести бізнес. Інший мати офіс, інших працівників в кількості, в якості, не знаю, інші інвестиції в рекламу, в магазини, вивіски, от все це. Шлях всіх тих людей, які в мене стали мільйонерами, а їх уже дуже багато, це десятки-десятки людей. Не 10. І не пару десятків. Полягав в одному. От дивіться, якщо ми дивимось і самі себе обезцінюємо, тоді ми думаємо, а як це я? Я заробляю якісь там $1000. А як це я проінвестую у все це 20 тисяч? У мене ж нема грошей. От я накоплю, накопичу, і тоді. А скільки ви копичити будете? Поки не скопититесь? А що, якщо на це піде 10 років?
А що, якщо більше? Якщо ви в себе вірите, або вірите в того, в кого ви навчаєтесь, просто щоб іти і робити, що він каже, тобто працювати його мізками, умовно кажучи, вашими руками, вашими ризиками, але його мізками. Що в рази менш небезпечніше, чим працювати своїми мізками, яких нема ні досвіду, нічого такого. Так а чому тоді, якщо я йду, щоб заробляти 20 тисяч кожного місяця, на протязі року, на протязі 5 років, на протязі 10 років, це ж 2 мільйона доларів на протязі 10 років, то що на фоні тоді 2 мільйонів доларів мені взяти кредит на 20 тисяч доларів і почати інвестувати так, начебто це мої гроші вже? Що мені заважає? І люди скажуть, ну мені заважає страх. Страх, що я втрачу ці гроші. І от втратити всього лише при здоровому тілі і нормальному розвитку всього лише якихось 20 тисяч доларів для людей страшніше, чим втратити 10 років, наприклад, свого цього самого повноцінного життя. Поки ви будете накопичувати. Ви розумієте мене, що я хочу сказати? Зважте, ризик на 20 тисяч, умовно зараз, на 20 тисяч доларів, чи ризик на 10 років, коли ви накопичуєте? Так, тут можна сказати, зато я накопичую досвід. Але досвід – це якщо ви стрімко ростете. А якщо ні, то це досвід цього лише як не робити. Так може тоді краще взяти досвід той, хто знає, як робити, і просто робити, як він знає? Бо він іде просто на крок. Тільки не той, хто знає 10 років тому, а той, хто просто на крок 3 місяці тому, що ми в клубі робимо, бо у нас виступають ті, хто от тільки-тільки ви зросли. Де ризик насправді? Подумайте над цим. Подумайте над цим стосовно всього в своєму житті. Бо конснабіс не тільки про бізнес. Ось я щас, а потім, можливо, я дитину народжу. А якщо не встигнеш? А ось-ось і потім, можливо, я женюсь. А якщо не встигнеш? А ось я щас отут, а потім я як почну бізнес вести по-іншому. А якщо не встигнеш? Поспішайте жити. І це ж просто білими нитками шито, воно ж все тут читається. Серед вас більшість людей, які заробляють всього лише 1000.
Але ж питання наступне. Умовно тисячу, 2000, 3000 – це один порядок цифр. Питання наступне. А як давно це з вами? А я вам можу впевнено сказати, що крок із тисячі в 10 – це максимум 5-6 місяців. Правильних послідовних дій. Чому ви думаєте, що якщо ви ведете бізнес всього лише рік, і у вас продовжує бути ті 500 чи 1000, то це нормально. Хто вам це сказав? Який ідіот? Чого він сам досягнув, коли він це вам сказав? А як ви думаєте, в чому причина? А причина проста, вона банально проста. Тому що ви вирішуєте своїм досвідом неуспіху, ви вирішуєте, як вам робити, щоб прийти до успіху. Вам, крім вас, ніхто не заважає. Немає грошей. На це мене давно навчили, коли я колись такий був бідний, як і ви. Мені казали, нема і не буде. Бо в тебе підхід, от як будуть гроші, тоді я буду. Так слухай, коли в тебе будуть гроші, навіщо тобі вже робити щось? Якщо у вас є борги, то просто згадайте, скільки вам років. І яка різниця, у вас борг 10 тисяч чи 50 тисяч доларів? Якщо ви цілитесь заробляти мільйон за рік чи за два, то яка різниця? Розумієте, якщо ви в себе вірите, то наявність боргів ні про що. І, до речі, треба спочатку вам розібратись, що таке кредит, а що таке борг. Бо позиція бідного завжди полягає в тому, що борги – це погано. А позиція багатого, що це гарно. Тільки вони знають різницю. Борг – це коли ви взяли, наприклад, гроші у когось на похорони когось, ваш стан не міняється життя, а у вас грошей на похорон не було. Ви взяли в борг, і якийсь дебіл вам їх дав, розуміючи, що ви не платежоздатний, але жалко вас. І оце борг, тому що ви не знаєте, коли і як ви будете віддавати. Це борг. Коли ви берете гроші під якийсь проект, він не може бути прорахований. Але у вас є надія, що він вистрелить, то ви берете кредит. Так от всі багаті, всі мільярдери мають трильйони кредитів. Бо беруться чужі гроші під 1-2%, щоб заробляти на них 20, 30, 100%. В цьому сенс бізнесу. Якщо людина, підприємець, оцю просту базову абетку не розуміє, він не повинен займатися підприємницькою діяльністю. Якщо ти не хочеш ризикувати в бізнесі грошима, тоді навіщо тобі відкривати свій бізнес? Ти ризикуєш тільки одним – своїм фізичним вкладом. Так іди до когось, вкладись фізично, наймись на роботу за нормальну зарплату, а він хай ризикує бізнесом і грошима.
Бо якщо ти відкрив бізнес, тепер ти ризикуєш бізнесом і грошима. А тих, кого ти наняв, їх це не хвилює. Ви хочете вести бізнес без ризику, прораховано. Як можна прорахувати? Дивіться, розвиток – це піти туди, де ти ще не був, в нове. Як можна прорахувати нове, якщо ти там не був? Просто ніяких прорахунків немає. Ти йдеш і знаєш, мені прийдеться спочатку декілька разів впасти. 2, 5, 10, не знаю. Але я буду за рахунок цього вивчати як не треба, іти далі і рано чи пізно знайду як треба. Отак розрахований, так, це алгоритм успіху. Всі успішні історії – це не тому, що був прорахунок. Це була наполегливість. Впадаючи, не здаватись і йти далі. Якщо ви на це не здатні, ви ніколи не побудуєте бізнес.